Знаєш, що сьогодні? Сьогодні останній день нашої триденної автомобілі. Або 5 років, як ми з тобою разом. А тут навіть гарно. Тут справді крутіше, ніж в готелі. Мабуть, тут усі дуже щасливі. Щастя через край. Вітаю. Привіт. Ти її чуєш? Що саме? Так тихо, це класно. <звук> а тамара вдома? Ні. Гадаю, ви помолилися вдома. Це було дивно. Батаво, то ти. Каз ти шало. єси як мала дитина. А ти, о, люба, в лютому. Нащо ви так з нами? <світ> Бо ви тут? Незнайомці, частина перша. Скоро у кіно.